А зараз на зв'язку з нами Ігор Осташ. З нами на зв'язку Ігор Осташ, який є послом України в Лівані. Пане Ігоре, я вас вітаю в ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Я сподіваюся, вас не збентежила моя промова про міграційні процеси. Ось, ну і тому, що ми говоримо і про активи, ну а зараз ми будемо говорити про ресурси. Так, це вивезення українського зерна за кордон. Вся країна зараз спостерігає за тим, що відбувається. А, до речі, це теж продукт діяльності багатьох людей. І ось що відбувається з цим продуктом діяльності багатьох наших людей. Ми побачили інформацію, що в Лівані не прийняли українське судно, завантажене українським зерном. Ви нам можете розтлумачити, чому так сталося?
Ще раз вітаю наших слухачів. Пане Дмитре, радий вас особисто також чути.
Дякую, це навзаєм, правда.
Давно знаю вас. Так. Хотів би, можливо, до вашої імміграційної політики додати один пасаж, а потім перейти до відповіді, якщо дозволите.
Добре, зачепила вас ця тема, я бачу.
Так. Ви знаєте, ми тут спостерігаємо дуже цікаве явище. У нас є близько 5 тисяч українсько-ліванських сімей. І це, звичайно, я б сказав би, що дуже часто в цих сім'ях українки грають основну скрипку і приймають головні рішення. Так от, коли трапився вибух у Лівані, це було 4 серпня 2020 року, велика кількість сімей, яка жила в Лівані, почала переміщатися з Лівану до України. Але з іншого боку, як тільки розпочалася війна в Україні, всі вони переїхали до Лівану, багато з них, знаєте, тут не можна говорити, всі, багато, багато сімей переїхали до Лівану, тому що дійсно зараз, я думаю, ну, на передньому плані в багатьох це безпека, безпека особливо дітей, безпека сімей. Але я знаю точно, що українці, якщо тільки з'явиться можливість, очевидно, будуть намагатися повернутися додому. І, звичайно, як кажуть науковці, очевидно, що це буде, я думаю, в районі десь 70% точно, але може і більше, побачимо.
А знаєте, пане Ігоре, ви підмітили таку особливість, от ці шлюби з іноземцями, так, це стосується і жінок, і чоловіків, а це такий дуже, дуже потужний інтеграційний момент, та, тому що ось ці половинки наших українців, вони закохуються в Україну, і я це неодноразово спостерігав.
Звичайно, вони стають друзями України на все життя, а особливо, якщо це були студенти, які навчалися в Україні, це для них найдорожчі юні, молоді роки, які накладають такий потужний відбиток, практично формують людей в цьому форматі, скажімо так, і це дійсно абсолютно правильно ви зауважили.
І ми з вами, бачите, ми і про зерно поговоримо, і про людей. А то як, наскільки активною зараз є українська громада в Лівані, за вашими оцінками?
Звичайно, тут у нас, я думаю, що це пов'язано також із відповіддю вже на основне питання щодо зерна. У Лівані зараз дуже складна економічна криза. Щоб ви розуміли, коли перед десь роки два тому, скажімо так, якраз вже навіть 3 роки тому почалися процеси вже незворотні. Це дефолт Лівану, це падіння курсу ліванської ліри. Можете собі уявити, що вона практично попередніх 30 років була 1500 за долар, зараз це 30 плюс, 31 тисяча за долар. Тобто це жахливе падіння, люди зубожіли. Якщо раніше, скажімо, професор університету отримував 3 тисячі доларів, то він зараз отримує якихось там 150-200 максимум доларів. І, звичайно, величезна міграція. Ось вам ще одна тема для вас, так. Величезна міграція молоді, величезна міграція такої активної частини популяції, населення. І, власне, це також впливає і на бізнес, це впливає на спроможність Лівану закупляти, в тому числі і продукти. І є дуже серйозна проблема, яка пов'язана з тим, що основні продукти харчування, такі як хліб, як пальне, бензин, вони дотувалися і дотепер дотуються в ціні. Ліванці не платять повну ціну за ці основні продукти, і в цьому вся біда. Для того, щоб купити зерно з України, треба отримати дозвіл Міністерства економіки. В Центральному банку Лівану отримати гроші за тим старим курсом 1500 лір за $1, і потім вже, очевидно, продавати це за відповідними дотаційними цінами у Лівані. І, власне, це впливає також і на можливість придбання зерна з України. Тим не менше, ми розуміємо, що ліванці на 80% залежать від українського хліба. Минулого року десь приблизно такі показники були. І, як вже казав, у вашому ефірі НВ, Українці зараз все ж таки альтернативним шляхом продовжують надсилати кораблі чи, власне, судна із України через альтернативний шлях. Це, я маю на увазі, Ізмаїл і Рені, дунайські порти, і кукурудзу, і пшеницю, і соняшникову олію, і ячмінь. Але проблеми в тому з розрахунками. І тут я вже повертаюся до відповіді на ваше головне питання. Це якраз проблема в тому, що дуже часто ліванці стають неспроможними. Якщо вони 5 місяців тому, скажімо, замовили якийсь вантаж, то це означає, що їм, очевидно, дуже складно через 5 місяців знайти кошти для того, щоб розрахуватися із зерном чи з іншими там продуктами, які йдуть до Лівану. Тому, власне, одна з головних причин, чому це трапилося, чому цей корабель ліванський, наш український, власне, це Сьєрра-Леоне прапор, але наш український вантаж не прийшов до Лівану, а залишився в Туреччині. І це дуже добре. Знаєте, пане Дмитре, ми тут, у нас було таке спочатку мажорне свято, а потім мінорна ситуація. Ми всі чекали цього корабля. Я вам не можу передати цей ажіотаж. Це 50 телекамер збиралося до нас транслювати в прямому ефірі. Практично всі світові інформаційні агенції мали бути в Тріполі. Я жартував своїми співробітниками, казав, оце наш зірковий час. Ми будемо цілому світу з Тріполі показувати з Лівану, наскільки важлива Україна, як Україна рятує світ від цієї продовольчої кризи, від голоду і так далі, і так далі. Але не сталося. І тут же моментально ми отримали, скажімо так, удар по своїх воротах футбольних. Хтось запустив десь якісь слухи, що це судно не буде йти до Лівану, піде до Сирії. Уявіть собі наш стан. Ми щойно завершили війну, яку я вважаю, до речі, переможною для нас. Так, ми прогнали це судно з Лівану до Сирії. І тут раптом інформація, що це наше судно може піти до Сирії. Це був, звичайно, шок, але я переконував усіх журналістів, що це неможливо. І добре, що я був твердий у своєму переконанні, тому що дійсно я знав, що власник цього вантажу з Центральної Європи, я не думав, що він зможе продати це, розуміючи всі політичні перипетії навколо ситуації, зможе продати це до Сирії. Так чи інакше, судно залишилося в Туреччині. Ну і зрештою, я думаю, що на цьому треба ставити крапку і повертатися до того, що ми продовжуємо Лівану постачати зерно. Ще одне судно зараз йде із Рені до ліванського порту Бейрут. Це буде кукурудза. Так що, в принципі, проблем немає. Я весь час наголошую, що Україна буде підтримувати Ліван. Буде підтримувати тому, що дійсно ліванці – це країна, яка близька нам по духу, яка перша в арабському світі і перша взагалі єдина засудила російську агресію в Україні.
Ну і взагалі симпатія до ліванців, це нація, яка дуже підприємлива, та багато підприємців, бізнесменів по різних країнах світу, в тому числі і в Україні. І, звичайно, ми зичимо ліванцям, щоб вони подолали економічну скруту, економічну кризу в своїй власній країні. А скажіть, будь ласка, те, що ось це судно не дійшло все ж таки до Лівану, а чи це становить якусь загрозу для продуктової безпеки цієї країни?
Ну, ви знаєте, вони, звичайно, до речі, ви дуже гарно зауважили про ліванських бізнесменів, я мушу це прокоментувати, тому що, жартуючи вам скажу, що якщо українці продають зерно на Близький Схід і до Африки, різні країни можуть бути, затоки, різні країни Африки, то я вам на 99% скажу, що компанія-посередник на десь мінімум 70% усіх цих різних контрактів буде ліванська. Це означає, що ліванці дійсно дуже підприємні люди і дуже багато з них роблять колосальний бізнес, особливо в африканських країнах. Тому так само і в Затоці, в країнах Затоки, Перської затоки, я маю на увазі, це дійсно основний прошарок, який робить бізнес в Перській затоці і в Африці. Тому ви абсолютно праві щодо ліванського бізнесу. Тепер повертаюся до вашого запитання щодо небезпеки. Ну, звичайно, що, як я вже казав, ми однаково постачаємо зерно до Лівану. Але уявіть собі, що ми наскільки потужно почали працювати, що російська пропаганда включилася і вони почали пропонувати Лівану щомісячно 40 тисяч тонн зерна безкоштовно. Тобто вони
Цікаво, чи це не крадене в Україні зерно?
Дуже добре запитання. Дуже добре запитання. Ви знаєте, ми, очевидно, вперше створили такий потужний прецедент, що кожне судно, яке намагатиметься зайти до Лівану, буде ще 10 разів чи 7 разів, коли сказали, відмірювати, так, щоб приймати рішення, щоб прийти сюди. Це дуже важливо розуміти. Навіть ліванці заявили, що що їм не подобається той факт, що українці стримують, так, не дають кораблям чи суднам із зерном пришвартовуватися в Лівані. На що я, звичайно, відповів, що навпаки, ми вам допомагаємо, ми робимо все можливе, що якомога більше суден прийшло до Лівану, але ми застерігаємо, що ми впевнені в тому, що ліванці, ліванські сім'ї, це країна все ж таки честі, порядності, дуже релігійна країна, ніколи не дозволять собі їсти крадений хліб. І, звичайно, ми попередили, що всього 87 суден, в тому числі і 3 сирійських, один з них Лаодісія, який ми прогнали. Це, до речі, ми ще про це, може, трошки згадаємо з Лівану. Вони якраз цей чорний список, ліванці вже знають про нього, і Кожне судно, яке намагається прийти з краденим зерном, відразу отримує нашу зустріч. Це нота, це інформаційний викид, це, звичайно, наші звернення до громадянського суспільства, до преси, прес-конференції і так далі, і так далі. Тобто ми намагаємося зробити дуже потужний такий заслін, фронт проти краденого, проти можливості краденому зерну потрапити до Лівану.
І ось що цікаво, пане Ігорю, так?
І я вважаю, що це була... Так.
Ну, я теж сподіваюся, що ліванці розуміють, що крадене, що б це не було, в тому числі і зерно, щастя не принесе, так? Але цікаво, що це ваша активність все ж таки працює, та, і вдається відганяти ці російські кораблі, чи російські по факту, але під іншим прапором, знаємо ми всі ці справи, так? І з краденим українським зерном від ліванських берегів. Тобто працює, дипломатія працює.
Абсолютно. Ви знаєте, ми створили цей прецедент, але що б я хотів тут особливо наголосити. Зараз є різна оцінка подій, яка сталася навколо цього краденого судна з зерном нашим, так, з Лаодісія. Я хотів би особливо наголосити на тому, що перше, Ліван тут, як країна, все ж таки не допустив на свою територію крадений вантаж. Друге, це був приватний вантаж, бізнес, який не ставив до відома країну Ліван про те, що це буде, скажімо так, бо, як ви знаєте, заздалегідь контракти показуються, входять, попереджають про прихід такого судна і так далі. Це дуже довгий процес верифікаційний. Але тут, в принципі, це треба розуміти, що це не позиція ліванської держави. Це була оборудка сирійсько-російська, яка знайшла якогось нечистого партнера на руку у Лівані. Ми зараз шукаємо цього партнера, до речі, так? І вони намагалися втюхнути оце крадене, частину краденого з Криму, з розмеленого на Красногвардійському елеваторі з української пшениці, з Бердянська борошна. Так? І дивіться, я вважаю, що це була наша величезна перемога, тому що ми їх реально впіймали за руку. Ми показали цілому світові докази краденого борошна. Оцей мішок обійшов без перебільшення весь світ, усі світові агенції інформаційні. І це дійсно мало дуже потужний, серйозний резонанс. І тому, в принципі, я думаю, що нам зараз стане трошки легше працювати, тому що ми вже створили прецедент. Ми навіть вже були...
Пане Ігоре, а скажіть, скажіть, будь ласка, а що вам відомо, куди далі попрямувало це судно з краденим українським зерном, борошном, щоб от відстежувати його маршрут, щоб вони пришвартуватись ніде не могли?
Так.
Чи це може бути такий, ну, на жаль, хаб краденого, Сирія, про яку ви вже згадували?
Так, ви абсолютно праві. Це Сирія. Він відразу відплив до Тартуса. Порт Тартус, там дуже багато кораблів з краденим зерном розвантажується. І вони цього не ховали. На наступний день з'явилося інформаційне повідомлення сирійського агентства САНА, державного сирійського агентства, яке сказало, що повідомило, що судно прийшло до Сирії. Ми дуже раді, що воно потрапило до сирійського споживача. У нас тут теж криза. А от такий собі посол України в Лівані Ігор Осташ хотів зупинити цей корабель, щоб не допустити до сирійського споживача. Розумієте? Тобто,
Ну, щоб він вже, ви знаєте, щоб він вже наївся цього борошна, режим Асада, так? Так, але, ну, у мене сумнівів не було. Друг Путіна якби скупає крадене, тут нічого дивного немає. А ви згадали, пане Ігоре, ви згадали про російську пропаганду. Та? От скажіть, будь ласка, ліванці розуміють, що відбувається? Значить, російський міністр Лавров, ви ж знаєте, їздить по країнах Африки, Близького Сходу і розповідає наступне, що у вас можливий голод, тому що Україна, значить, не хоче продавати вам зерно. Це так, трохи спрощено. А після того, коли зерно пішло, навпаки, відбувається наступна історія. Бачите, ми розблокували, і тепер у вас буде хлібушек, ви будете кушать. Насправді в Лівані, принаймні, люди розуміють, що вони можуть страждати і страждають саме через російську окупацію, агресію і блокаду українських портів.
дуже добре запитання, Дмитре. Ви знаєте, тут є спроби росіян, є спроби афілійованих до росіян політичних сил створювати таке інформаційне поле. Але я скажу вам, що Ліван, на щастя, це дуже демократична в плані свободи слова країна. Це якби рупор арабського світу. Можу вам сказати, що ми працюємо постійно з кількома телевізійними каналами і газетами, які розганяють інформацію на весь арабський світ. Скажімо, це канал LBC, який має, скажімо, глядачів навіть в Австралії, Канаді, Сполучених Штатах і арабському світі. Це MTV і інші, Аль-Джадід, новий канал, багато ліванських каналів. Вони намагаються дійсно реально працювати як дуже подібно, як європейські канали, працювати з інформацією, з правдою, давати різні точки зору. І, на щастя, ліванці розуміють, що відбувається в основному, так, я кажу про більшість ліванців, і навіть опитування показують, що більшість ліванців підтримують українців. Але ми зробили дуже цікавий хід на початку війни.
Я запросив усі можливі канали, газети ліванські, хто хоче поїхати в Україну і висвітлювати війну, російську агресію в Україні з місця подій. Будь ласка, ми вас запрошуємо 30 хвилин і віза у вас, ми вас відправляємо в Україну. Ви знаєте, це було дуже багато бажаючих, багато телеканалів, багато журналістів газет і навіть ліванське бюро каналу Аль-Джазіра. Також Аль-Джазіра висвітлювала і висвітлює ці події через ліванське бюро. Ми відправляємо екіпажі тележурналістські до України через Ліван.
Ви знаєте, я вам принагідно скажу, що з ліванськими журналістами з телеканалу Аль-Джазіра я бачив, як вони працюють на сході України в місті Бахмут.
Тобто Ліван для нас це такий хаб.
Тобто Аль-Джазіра справді висвітлює війну Російської Федерації, вторгнення проти України.
Так, коли люди бачать пряме включення, скажімо, десь із Гостомеля, чи з Бучі, чи з Бахмута, чи з Миколаєва, чи з Харкова, вони починають розуміти, що відбувається дуже швидко. І, власне, тут нам вдалося переламати оці фейки російські якісь наративи. Хоча, дійсно, зараз арабський світ – це головний фокус для них. Вони ще не вони зрозуміли, що вони програли поле європейське, і вони всіма там силами чіпляються за арабський світ і намагаються ще тут поборотися за якісь серйозні впливи. І тому, до речі, дуже добре, що наше Міністерство закордонних справ своїм одним з пріоритетів зараз вважає роботу саме з Африкою і Азією. Так? І дуже добре рішення, що було призначено спеціального представника України в країнах Близького Сходу і Африки, дуже відомого українського дипломата Максима Субха. І зараз ми намагаємося дійсно творити новий формат, який особливо інформаційний, який буде працювати на весь цей регіон, намагатися і тут не дати росіянам здобути якихось вагомих переваг.
Пане Ігоре, тримайте оборону, ми діємо спільно, надавайте інформацію, будемо разом блокувати російські судна з українським краденим зерном і пробивати маршрути для українського зерна в українських конвоях, які морських, які вивозять це зерно зараз і таким чином гарантують, що в світі, в багатьох країнах, які потребують цього, не буде голоду. З нами на зв'язку був Ігор Осташ, посол України в Лівані. Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.